Найшкідливіша їжа при гепатозі, цирозі, яку люди їли і, на жаль, продовжують їсти, не зважаючи ні на що. І коли ми розбираємо раціон багатьох з клієнтів, у кого сьогодні вже є проблеми з печінкою, стає зрозуміло, чому ця проблема з'явилась. Люди щодня їдять таку їжу і не можуть пов'язати ці проблеми з гепатозом або цирозом. А насправді, якщо є уже ця проблема, то причина перш за все у вас. Ви її наїли. Саме ви є причиною такого стану. Коли постійно вживається така їжа, в організмі формується кисле середовище, і це ідеальні умови для розвитку всього найгіршого, що буде шкодити вам. Це віруси, грибки, бактерії, різні паразити, які добре живуть саме в такому середовищі, а вам тільки шкодять. Друге, дуже важливо, коли така їжа поступає в організм, наші органи починають інтенсивніше працювати. Це навантаження на підшлункову, на печінку. І, звичайно, це все, що ви так любите, це солодощі, борошняні вироби, тортики, булочки і так далі. Різні солодкі фрукти, банани, виноград, хурма, диня та інші. Хто з вас не знає, який глікемічний індекс у бананів, у винограду, у дині, ви можете зайти в інтернет і просто подивитися. Тому, кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео написати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.